Ну давай.
Давай.
Забув.
Коляд.
Нет.
А йо.
Забув. Ну і главное.
Сейчас.
Вспомнишь, на.
Там.
Та там же ж колядую, колядую, що?
Ну, давай это. Коляд, колядниця.
Все, добре.
Добра, з медом паляниця.
Ну,
А без меду не така.
Дайте
Дайте дітку і П'ятака.
п'ятака. А п'ятак
А п'ятак,
неважний.
А п'ятак неважний.
Дайте долар бумажний.
Дайте долар бумажний.
Ну на, це малій даси, а це тобі.
Та да, десь надо. Це, мабуть, кукуруза. Важкий буде, ну. Тобі тільки спину відрихтувала тепер. Коротше, приїхав посівмат. Приїхало 5 мішків від Євросема. Коротше, це так на пробу. Раді того, що тут він протруєний. Це не реклама, ні нічого, мені ніхто не платив. І нічого скидки нема. Так що по моєму промокоду не буде вам 15%. Це так узяли раді інтересу. Це Авалон, класичний гібрид. Що там ще? Ну, більш нічого. Так що отакий посівматик прийшов. І тільки що їхали, ну, прозванював там знайомих людей, по чому зараз та беруть семечки, закуповують, то ціна така прикольна. По 17 800 і 17 500. Так що отака ціна. Не знаю, чи відкриємо ми, чи не подивимося. А де ти його тут? А ну склади тільки, щоб ту кукурузу можна. А, нема? Клади його там, ну, щоб ти тоді не пересипався.
І все одно треба буде.
Ну да, десь переложиш тоді. Зараз візьмемо десь ножик.
А це в мішку що те? Тож?
Семечки.
Семечки.
Так кукуруза все вона не
На, да, наверное, внизу. З батьком відкриємо, подивимося, що воно хоч. Ну, казали, преміум фракція. Що що?
Домкрат лежить у тому багажнику.
Ні, він так і лежав. Да ну відкрий.
Хотів ящик забрати.
А. Короче, це я так рішив. Мені одне тут подобалось, то і понравилося, що він протруєний гортевовськими цими фунгіцидами. І там ще. Ну, це так взяли на пробу, так як у них акція там до Нового году. Ну, типа 5 мішків береш і. А так в основному площу будемо, наверное, засівати. Ставки ставимо на Піонер. Піонер 25, наверное, будемо сіяти. Дапа, играться не будемо. Угу. Нічого така, да. Та сімочки відкрий, давай ще оцей мішок гляну. Ну да, що вони там прислали, може, нам вату там якусь прислали.
Щось таке, блядь, лежить.
А? Легеньке. Ну, на вигляд кукурудза, наче. Ну, візьмемо, конечно, попробуємо. На вид красиво. Чимось даже і похоже, як ми сіяли піонерівську. Кругленька, да? Помниш, що сіяли? Ну, чи непогано, да. Ну, 24-й.
А яку вона году?
Ну, тоже есть он трошки лузаного, наверное. Да. Есть і лузаний.
Ну, подивимося, що воно. Якби не Гортева, що піонер, то ми б його й не брали. Інсектицид, мікро і макроелементи і фунгіцидом. Повний захист від хвороб. Ну, подивимося, це як класичний. Авалон. Євросем. Преміум. Полтавська область. 24 рік. По кукурузі Дієго. Кукуруза Дієго. Сертифікат теж 24. Київська область. Тут Київська область, там, короче. Ну, подивимося.
Все.
Да. Короче, воно далі нам покаже, який врожай буде, да? Так що, ну, а ціна на соняшник, бачите, як просіла. Давали нам саме більше по 19,5, да? 19,5, а зараз така ціна. Ну, все, ми поїхали, бо батько ще вправлятися буде.
Так, все, давайте.
Ой, стой, папа. Я вспомнил.
Марина, хазяйка, да?
А вот так.
Ай, привіт. З ножом чуєш?
Мама, оця штука світиться.
Потовкла трохи. Що ми будемо пити? Давай.
Конечно. О, Вадик.
Ні, мене страхолюдія таке бути.
Та ти з роботи ж приїхала.
Так, У мене тільки так ось розіб'єте.
Так що?
Та й давай я розіб'ю.
Я його заставлю.
Не-не-не-не-не, папе давать не будем.
Ви ж тільки поділися з Дімою, хорошо?
Та давай мені, я поділю.
Воно світиться, мам!
А в тебе немає грошей?
Мам, дивись.
Бабушка є, розміняй.
Ну.
У мене нема чим я подавала.
Мам, подержи.
Ну, у мене немає. Те саме.
Я вареники
Не-не-не, мы поділимо.
Ну, мама скаже, Діма, чув,
Улыбайся.
Угу.
у Віки твої гроші.
Це Людмила Павловна наготовила, бач.
Та Марина то з куриця чи що то таке?
Тебе попа світиться?
Дивися, твоя Марина наготовить що-небудь.
Мама, у нього попа світить.
А хто?
А хто? Вадим Миколайович зробив.
Ну, молодець, якщо Вадим Миколайович.
Ну, де ваша кутя?
Вадим?
Його почекай відкрию.
Моя?
Ну що, ви не бачите кутю?
Ну ти як відкривашка, Вік.
Оно і моя оно.
Я
Я тікаю.
Давайте той стіл, мабуть, відставимо, да?
Що Марина?
Ключика Кого?
Тіть Люда,
А ну, вилити.
Отут треба було тут на вірьовочку, отак десь поцепити.
Папа, папа.
О!
Боже, що тут тебе випадає?
То наш на відео.
Якось автентично.
А ти так можеш?
Мамі не треба.
Можно сейчас залию воду?
Ну все, вареники готові.
Не надо.